Відпросися, синку, у Бога, повертайся до свого порога,
Ніна Петренко, мама Володимира Петренка, поета та письменника, солдата п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, який загинув під Куп'янськом, видала книгу пам'яті сина «Якого кольору дощ».
повертайся додому.
До збірки увійшли спогади про Володимира, його друзів, однокурсників, колег по роботі. В ній надруковані інтерв'ю з Володимиром, його нариси та двадцять віршів і двадцять поезій у прозі.
Це Володя в Карпатах. Щось цей знімок я зробила його великий, і так нібито він летить.
Ніна говорить, щоб не впасти у відчай, одразу після похорону почала збирати поезію і прозу сина, яка згодом увійшла до книги.
Було дуже важко його почерк розбирати, бо вони були від руки написані. У нього є оповіданечко тут, якого кольору дощ. Я навіть з ним колись говорила, кажу, от якби ти видавав книжку, я не знаю, що мене спонукало до цієї розмови за книжку. Я йому раніше казала, що починаю все оформляти. А він каже, я б назвав би цю книжку «Якого кольору дощ».
У книгу увійшли фотографії Володимира різних років.
Це Володя в Карпатах. Щось оцей знімок я зробила його великий, і так нібито він летить. Він казав, я тоді був на вершині, відчував крила, ніби я полечу. І мені оцей знімочок перегукується за цим лелекою, який теж розставив крила, захищає свою землю.
Володимир Петренко народився і жив у Малині. Після закінчення Українського державного університету імені Михайла Драгоманова працював редактором одного із житомирських видань, кореспондентом у малинських газетах, волонтером та допомагав дітям-сиротам, каже жінка. Володимир також працював у Малинській центральній публічній бібліотеці. У грудні дві тисячі двадцять третього року сина мобілізували, каже жінка.
Йому сказали, щоб він прийшов, уточнив дані. Він прийшов уточняти, його мобілізували. Думаю, куди ж ти підеш? Він, по-перше, такий, ну, був невеликого зросту, худенький. Він каже, ну всі ж ідуть, і я піду. Ну, звичайно, як завжди, в мене був шок, бо людина ніколи не тримала в руках зброї, ніколи, ну, він не визначався такою силою, бо часто хворів.
Жінка говорить, син був у навчальному центрі місяць.
Мені казали, що три місяці там будуть вчити. Ніхто там їх не вчив три місяці. Видно, йому в учебці було дуже важко, але він ніколи в житті не скаржився.
Ніна каже, у лютому дві тисячі двадцять третього року сина відправили виконувати бойове завдання на Харківщину.
Він телефонував додому, в нього був такий піднесений настрій. Він сказав, мам, не переживай, до нас тут ставляться як до людей. Мене ця фраза дуже чомусь насторожила, видно, до того було йому не дуже добре, але ж кажу, він ніколи не скаржився.
шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Ніна востаннє спілкувалася з сином.
Він написав у Вайбері: Мам, я дуже вас усіх люблю, всю свою сім'ю. І Кіру теж. Ну, кіцю свою. Це було останнє, що він написав.
Жінка каже, син загинув, виконуючи перше бойове завдання двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Їх група потрапила під російський мінометний обстріл.
Він загинув після похорону, вона просто сідала напроти і дивилась на портрет. Я не можу це пояснити. Ну, це було настільки зворушливо.
Ніна Петренко говорить, презентація книги «Якого кольору дощ» відбулася у Малині і Києві.
Бере вона за душу, не знаю. Вони знайшли спільну мову. Він завжди дякував мені. Я замовляла невеликий тираж сто п'ятдесят, я думала, ну може двадцять-тридцять книжок розійдеться. Вже відчуваю, треба знов замовляти, бо там залишилось десь менше десятка вже. І люди запитують.
Лариса Харчук, директорка Житомирських міських публічних бібліотек, каже, презентація книги Володимира Петренка відбудеться на початку жовтня.
Вона дуже є цінною, тому що це якби така непроста і складна, але дуже важлива сублімація матері. Вона весь, всю свою біль виклала в цю книжку, але книжка стала її, її і спогадом, і вона є дуже гарним прикладом пам'ятуванням про наших захисників.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.